Перекриті тротуари, ускладнений рух та розбиті дороги – такі наслідки безперешкодного руху вантажівок в Ужгороді. Завантажені фури заїжджають в місто, аби довести товар до магазинів. Крім того, містом їздить великоваговий транспорт, який використовують забудовники при зведенні будинків.
Вантажні автомобілі ну, не їздять по центру міста, там я маю там фури чи їх називаємо камйони. Але якщо там є до 6 тонн ці автомобілі, які розвозять там продукти харчування, там води, соки, щось таке інше, в тій частині у нас немає обмежень. Там не є взагалі обмеження заїзду в центральну зону, там взагалі немає такого заїзду. А тут вже, знаєте, ми не можемо заборонити, тому що ну, так місто у нас облаштовано, що є такі, ну, наприклад, там транспортні засоби, які десь необхідно завести, там той же бетон чи якийсь там будівельний матеріал. Він не може меншу машину завести, якщо там є ця машина, яка виготовляє цей же бетон, розумієте. Тому тут все десь ми такі дозвола даємо тимчасово, ну, десь в індивідуальному порядку.
Загалом рух транспорту державними та комунальними дорогами регулюється законодавством. Обмеження діють в залежності від навантаження на вісь автомобіля. До прикладу, вага фури з причепом на дорозі державного значення не має перевищувати 40 тонн, чотирьохвісна вантажівка не більше 32 тонн тощо. А от дорогами місцевого значення можуть їздити тільки ті вантажівки, вага яких менша за 24 тони. Та міська рада може вводити ще й додаткові обмеження. Співробітники Укртрансбезпеки можуть контролювати рух вантажівок двома способами – перевіряти документи та безпосередньо зважувати фури. Якщо перший вид контролю можуть здійснювати в будь-якій точці області, то зважування можливе тільки на дорогах державного значення.
Якщо у нас, наприклад, тут в Барвінку стоїть пересувний габаритно-ваговий комплекс, то на всіх ділянках всі сторони на відстані 50 кілометрів, якщо екіпаж виявить транспортний засіб, який там має перевантаження вище бортів чи просідання підвіски, то може запропонувати водієві проїхати для того, щоб зважити транспортний засіб. Так само при відмові водія проїхати на габаритно-ваговий комплекс, на нього складається постанова на 51 тисячу гривень, і транспортний засіб блокується блокіратором до приведення в норму вантажу або до все-таки, коли він вирішиться проїхати для зважування на пункт зважування.
В залежності від понаднормової ваги штраф може складати від 8,5 до 51 тисячі гривень. За неповні 2 місяці роботи пересувного зважувального комплексу співробітники Укртрансбезпеки оштрафували водіїв-порушників на понад півмільйона гривень. Температурні ж обмеження на період дії воєнного стану не застосовують. Через те, що в більшості областей країни діє комендантська година, тож вночі вантажівки не їздять.